Доброго дня, шановні друзі. Пані Восорно, мені дуже приємно познайомитися з вами особисто. Я вам дуже дякую за те, що ви приїхали в місто, яке наближено до самої лінії фронту, до Донецької області. Пане Шмале, радий вас бачити. Ми з вами працюємо вже певний час. Я вам дуже дякую за підтримку і за допомогу.
I can, I can see in your face how difficult
Я розумію, як надзвичайно важко працювати вам в таких умовах. Безумовно, ми продовжимо надавати допомогу населенню в рамках наших гуманітарних пріоритетів, як тим, хто залишається поблизу лінії фронту, так і тим, хто виїжджає в більш віддалені локації. Я повністю погоджуюсь з вами, що ця зима надзвичайно складна. Ми бачимо, наскільки критична ситуація у великих містах. Всі ці багатоповерхівки, що залишаються без опалення, це дуже прикро. Так відбувається не тільки в містах, наближених до лінії фронту, але й в містах відносно безпечних. В питаннях допомоги українцям ми працюємо з міністерствами розвитку, енергетики, надзвичайних ситуацій. Разом з Червоним Хрестом України оснащуємо пункти незламності. Але мені здається, що ми забуваємо про Донеччину, і зараз важливо почути саме вас.
that's where it is, and I'd like to better understand in the cities, in the urban areas, what's the situation there.
Всі ми розуміємо, що ворог намагається захопити Донеччину, але йому це не вдається. Чотири роки Донеччина виборює нашу незалежність. Ті люди, які залишили сто вісімдесят сім тисяч зараз в області, вони всі потребують допомоги і підтримки. Тому я хочу звернутися до вас, користуючись нагодою, в таку важку складну зиму, на прикладі міста Дружківка, яку ворог обстріляв декілька днів тому, і майже добу місто було без тепла. Буду просити підготувати по можливості двадцять тисяч теплих наборів для людей Донеччини. Це для наших людей похилого віку, для маломобільних людей. Хочу нагадати вкотре, що людей знаходиться сто вісімдесят сім тисяч. Ми звертаємось до всіх міжнародних організацій для того, щоб можна було підтримати людей з теплими наборами і по інших напрямках теж. Для укомплектації пунктів незламності, які зараз вони збільшуються, прошу теж по можливості вас долучитися до цього напрямку роботи. Я вам дякую за роботу, за попередню. Величезну кількість пунктів незламності нам вдалося укомплектувати їх всі разом. Тому сподіваюся, що ця робота вона буде продовжена і надалі.
Thank you. We will try our best to, to address the needs as
Я надзвичайно вам вдячний за ті чіткі пріоритети, що ви окреслили. Після таких зустрічей ми знаємо, чим вам допомагати, і нам важливі такі візити, що називається, в полі. Після цих наших поїздок в штаб-квартирі у Нью-Йорку краще розуміють, з якими найболючішими питаннями ви стикаєтесь щодня. Ми проводимо такі зустрічі для більшої мобілізації донорських ресурсів на міжнародному рівні.
the visit.
Okay, thank you. Thank you. Um,
Я надзвичайно вдячна вам за ту детальну інформацію, що ви нам надали про стан справ у Донецькому регіоні. Я хочу вам подякувати за вашу важку працю і солідарність з народом України. З початку повномасштабного вторгнення це мій другий візит до України. І в той раз, і зараз мені надзвичайно важливо побувати якомога ближче, там, де відбуваються бойові дії, ближче до тих, кому ми допомагаємо, як гуманітарна спільнота. Я бачу колосальні зміни в гуманітарному контексті. Цього разу я знов побувала в Запоріжжі. Минулої ночі ми пережили там атаки дронів. І я після такого ще більше розумію, через що проходять люди в Україні. А значить, для моєї роботи у штаб-квартирі, для адвокації інтересів мирного населення України, я знаю, що відчувають люди в вашій країні. Я хочу відзначити відданість та цілеспрямованість не тільки наших гуманітарних команд, а й, безумовно, вашу, пане Вадиме, і керівників всіх громад, що залишаються працювати у надскладних обставинах, продовжуючи допомагати людям. Ви віддані своїй справі.
Я вам хочу висловити слова вдячності. Пані Демі, хочу висловити слова вдячності Альхаді, Андреа, пану Матіос. Вона, це у вас дуже потужна команда. Ми спілкуємося вже багато разів і ми е, бачимо результат цього спілкування. Ми бачимо таку величезну підтримку від вашої команди для всього нашого населення. Для нас це дуже важливо.
Дякую. Thank you so much. Thank you for
Thank you. All the best.